Усім доброго вечора! Осіння пора стає все прохолоднішою, але більшої цінності набуває тепло домашнього затишку та любов рідних. Тож і ми з приємністю тішимо вас, любі мої, несподіваними сюрпризами від близьких людей, аби вони зігрівали ваші серця щирістю і добром. Тож вітаємо вас! Наше щире і тепле вітання лине до подружжя Сень із села Городище, адже в їх родині тридцять першого жовтня відбулося поповнення. Лелека у своєму дзьобику на крилах любові приніс кумедного хлопчика, який від матусі й татка отримав ім'я Тарасик. Тому щасливий татусь та люблячий чоловік Тарас вітає сьогодні свою милу, кохану та найкращу дружину Ірину з народженням синочка. Та дякую вам, Ірино, за ніжність, турботу, за радісні моменти та чудові дні. І понад усе хочу, щоб ваш маленький красунчик зростав веселим, енергійним, бадьорим, слухняним і розумним. А ми приєднуємося до вітань і зичимо, щоб Бог подарував вашій малечі міцне здоров'я, хорошу долю і завжди оберігав на усіх життєвих дорогах. Побільше приємних сюрпризів йому, веселих моментів, солодкої долі та гарного майбуття. А вашій вже більшій та гарній родині бажаємо благополуччя, сімейної ідилії, добробуту, достатку, затишку та злагоди. Привітання мамі й татку з днем народження хлоп'ятка. Красеним хай він зростає і здоров'я, і мудрість має. Хай найкращим буде сином і продовжить рід родини. Радістю всіх звеселяє, щастя хай його чекає.
Я напишу твоє ім'я на дверях серця свого, візьму для цього фарби неба. Скажу тобі багато слів, які ніхто не говорив. Все це твоє, все це для тебе. Бо краще, ніж ти, немає, бо краще, ніж ти, немає в світі, в цілому світі. Дорожче, ніж ти, не знаю, дорожче, ніж ти, не знаю, на планеті, на всій планеті. В думках і мріях разом ми піднімемось над хмарами в країну, де ніхто ще не був. Я напишу тобі пісень, одну на кожен новий день. Вони твої, Вони для тебе. Бо краще, ніж ти, немає, бо краще, ніж ти, немає в світі, в цілому світі. Дорожче, ніж ти, не знаю, дорожче, ніж ти, не знаю, на планеті, на всій планеті. Немає в світі досить слів, немає стільки зірок в небі, щоб дарувати їх тобі, щоб розказати все про тебе. Бо краще, ніж ти, немає, бо краще, ніж ти, немає в світі, в цілому світі. Дорожче, ніж ти, не знаю, дорожче, ніж ти, не знаю, на планеті, на планеті, планеті. Бо краще, ніж ти, немає, бо краще, ніж ти, немає в світі, в цілому світі. Дорожче, ніж ти, не знаю, дорожче, ніж ти, не знаю, на планеті, на всій планеті.
Ми дякуємо всім телеглядачам Першого місцевого за любов та прихильність до нашої програми. І обов'язково подаруємо гарний настрій всім іменинникам вже завтра. Бувайте!